Всім привіт! З вами Стів Кул. Сьогодні я покажу десять, а точніше даже одинадцять рівнів для захисту вашої бази. Ну, допустимо, ви йдете в свою базу, ну, ну ні, допустимо таку ситуацію. Став, стаєте ви коло своєї бази, і тут ви бачите, що неподалік вас є моби, а їх треба знищити. То сьогодні я покажу, як, яким способом можна це зробити та які є найкращі способи для цього. Також покажу одинадцять, одинадцять рівнів, які, ну, взагалі є. Давайте почнемо з найгіршого. Найгірший рівень це, ну да, сюди треба поставити стріли. І треба по сторонам, ну, просто поставити виштовхувачі і все. Ну, типа, захист взагалі. Ну, це тільки перший рівень. Переходимо до другого рівня. Надо поставити внизу отак багато-багато таких навколо бази виштовхувачів. В них загрузити, ну, скільки ви там захочете стріл, під'єднати всіх їх під редстоун та все таке. Ну, принцип оцих дальні, ну, це другий рівень, ой, це третій, це четвертий рівень. У мене четвертий рівень утік, не знаю, як у вас. Ой, п'ятий. П'ятий рівень заключається в тому, що ви побудуєте велетенську стіну із големів, які будуть вас захищати. Не тільки не робіть так, щоб, до речі, я тут декор зробив. Будь ласка, оцініть від одного до десяти. Ну, отже, далі, шос, шостий рівень. Надо поставити пісок душ і підпалити його кресалом. Вогонь буде горіти при будь-яких умовах, ну, якщо його тільки не потушити. Добре, розказую уже сьомий рівень. Сьомий рівень заключається в тому, що треба поставити багато води і там будуть аксолотлі. Вони будуть атакувати поганих мобів і все таке.
Я думаю, що ви вже восьмий рівень поняли, ну просто треба розлити лаву, і хтось в нього впаде і буде тут горіти, получаючи немалий урон. Далі. Нам треба побудувати отакі вежі, з яких під... ну і поставити пісок душі, його підпалити, щоб сніговики атакували поганих мобів. Ну, в принципі, принцип, вони будуть це просто сніжками кидати. Ну, треба сніговика там поставити. Вони не будуть просто сніжки кидати, вони будуть вогняні сніжки кидати. І так. Е- це дев'ятий рівень. Ну, заключається він в тому, як і всі дальні оці. Е... Так, де це тут? До речі, це, ос... це особливий декор. Що зомбарьок? Надо було до моєї пещерки лізти, поняв? Отже, заключається воно в тому, що багато поганих мобів не можуть це відкрити, а тим більше, що... Блін. Що я думаю, що вони не будуть таку спеціально відкривати, тим більше, що у вас буде час сховатися. І, до речі, ондо це і бедрок. Це в случаї того, якщо на вас там кріпер нападе, ну, всяке таке там візер. Ну, ще краще освітити, якщо ви будете отак робити. Ну, ще краще придумати, типу, спуски вниз, чи що. Ну, і все таке. Ну, з вами був Стів Кул. В цьому відео я вам розповів одинадцять найкращих левелів, щоб захистити свій будинок від найгіршого до найкращого. Ну, всім па-па. Підписуйтесь та поставте лайк. Ну, будь ласочка, я вас умоляю. Будь ласочка. Ну, добре. Па-па.